Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо питання, як розв'язувати інтеграли, які не беруться в елементарних функціях, в елементарних функціях з достатньо високою точністю і інтеграли, які на перший погляд виглядають складними. Розглянемо приклад перший. Розв'язати інтеграл від нуля до сорока п'яти градусів от такого вигляду. Ми можемо переписати цей інтеграл таким чином. Від нуля до сорока п'яти градусів корінь квадратний із одиниці мінус нуль вісімдесят п'ять сотих синус квадрат х поділити на одиниця мінус нуль шість десятих помножених на синус квадрат х в кубі dx. Подібні інтеграли розв'язувати доволі просто. Але є одне але. При дуже великих, десь приблизно сімдесят градусів, точність може бути невисокою, тобто не буде задовольняти вимозі нуль одна десята відсотка відносної похибки. Як його розв'язувати? Дивимось на цей інтеграл. У нас тут одиниця мінус нуль вісімдесят п'ять сотих синус квадрат х – це косинус квадрат. Одиниця мінус нуль шість десятих синус квадрат х в кубі – це косинус в шостій степені. Значить, у нас тут одиниця поділена на косинус в четвертій степені. Корінь квадратний, тобто це у нас одиниця поділена на косинус квадрат bx. Ми вже ж знаємо, що ми можемо замінити одиниця мінус k квадрат синус квадрат х на косинус квадрат bx помножене на х, де bx це стала, яка залежить від кута інтегрування. Для розв'язання цього інтегралу ми застосуємо формулу, яку використовуємо для знаходження еліптичного інтегралу першого роду, тому що косинус у нас знаходиться в чисельнику, в знаменнику.
Формула для знаходження х реперного дорівнює для х, якщо воно у нас записується в градусах, буде нуль цілих сімдесят вісім сотих мінус три кома три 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 нескінченність помножена на десять мінус четвертій степені, а х помножене на х поділене на косинус альфа поділене на два і дев'ять десятих помножене на косинус ах поділене на сім і три десятих. Так як у нас тут скрізь синус х, то а у нас стало дорівнює одиниці. Інтегрування у нас відбувається від нуля до х дорівнює сорок п'ять градусів. Альфа. Ми приймаємо сорок п'ять градусів завжди, коли ми не знаємо, яке ж насправді буде k. Так як k у нас невідоме. А альфа в еліптичних інтегралах дорівнює арксинусу від k. І застосовуємо формулу для знаходження bx. Bx дорівнює арккосинус корінь четвертій степені від одиниця мінус нуль цілих шість десятих синус х квадрат xr в кубі поділене на одиниця мінус нуль цілих вісімдесят п'ять сотих синус квадрат xr і поділене на xr, яке ми вже знайшли. Чому беремо в четвертій степені? Тому що нам треба знайти косинус. А у нас тут при розв'язанні косинус квадрат. Тобто тому з'являється четверта степінь. Звідси, знайшовши bx, записуємо інтеграл, який відповідає від нуля до сорока п'яти градусів dx поділено на косинус квадрат bx помножене на x, це дорівнює одиниця поділена на bx, тангенс bx помножене на x від нуля до сорока п'яти градусів, це дорівнює нуль цілих вісімдесят шість тридцять сорок сім п'ять. Перевіримо по формулі Сімпсона. При дельта х дорівнює чотири з половиною градуса інтеграл дорівнює нуль цілих вісімдесят шість тридцять один двісті сорок двісті сімдесят чотири. Відносна похибка складає, ну, майже одну соту відсотка. Тобто така точність нас задовільняє.
Розглянемо приклад два, де у нас інтеграл від нуля до сорока градусів dx поділене на корінь квадратний із одиниця мінус нуль цілих три десятих помножене на синус квадрат х помножене на одиниця мінус нуль цілих вісім десятих синус квадрат х. Цей інтеграл ми розв'яжемо за допомогою першої універсальної формули. І попередній інтеграл теж можна розв'язувати таким чином. Але, знову ж таки, все впирається в точність. По першій універсальній формулі дуже складні інтеграли не дають дуже точних результатів. Хоча, скажімо чесно, цілком пристойні результати, які задовільняють точність в нуль цілих одну десяту відсотка для інженерної практики. І так, у нас тут цей вираз косинус квадрат, цей вираз теж косинус квадрат. Значить, корінь квадратний із косинуса в четвертій степені — це у нас косинус квадрат bxx. Застосовуємо першу універсальну формулу. Знову ж таки, у нас з'являється тут корінь квадратний, корінь четвертій степені із цього виразу, а другий, друга складова архкосинус для х поділене на n. І тут х поділене на n. Тобто це сорок градусів. Приймаємо альфа сорок п'ять градусів. Знаходимо. У нас стандартна, ми записуємо, що n дорівнює два двадцять п'ять помножене на косинус альфа поділене на два. Це при розв'язанні еліптичних інтегралів. Зазвичай можна приймати n дорівнює два. Тим більш для таких невеликих значень кута, як сорок. Підставляємо дві цілих нуль сім вісімдесят сім і одержуємо результат. B дорівнює нуль цілих сімдесят три нуль шість нуль шістдесят чотири. Підставляємо B сюди і одержуємо нуль цілих сімдесят шість п'ятдесят сім сто п'ятдесят сім. По формулі Сімпсона при дельта х дорівнює чотири градуса інтеграл дорівнює нуль сімдесят шість п'ятдесят сім сто один. Тобто у нас різниця в п'ять мільйонних. Ну, практично точно. Відносна похибка складає сім десятитисячних відсотка. Це зрозуміло, що відповідає потребам тої точності, якою ми користуємося. Розглянемо приклад три. Розв'язати інтеграл від нуля до п'ятдесяти градусів косинус квадратний нуль цілих чотири десятих х поділене на корінь квадратний із косинус нуль цілих вісім десятих х dx. Розкладемо, що косинус нуль цілих вісім десятих х дорівнює косинус квадрат нуль цілих чотири десятих х мінус синус квадрат нуль цілих чотири десятих х. Зрозуміло, що косинус мінус синус в квадраті менше, ніж косинус квадрат в даному випадку. І ми одержуємо. Тут у нас буде косинус, фактично, тут у нас косинус квадрат. Тобто у нас це буде одиниця, інтеграл від нуля до п'ятдесяти dx поділене на косинус bx. Знаходимо кут реперний. Тобто це точка, в якій косинус bxx, одиниця поділена на косинус bx, дорівнює цьому виразу. Тобто, якщо тут xr поставить і тут xr, ці підінтегральні вирази будуть дорівнювати один одному. Знаходимо xr по формулі. Знову ж таки звертаємо увагу. А в даному випадку у нас нуль цілих чотири десятих. Альфа у нас приймається сорок п'ять градусів, тому що у нас немає тут К. Ми не знаємо. Х – це межа інтегрування п'ятдесят градусів. Одержали, що це сорок з чим-то градусів. Звідси підставляємо bx дорівнює архкосинус від корінь квадратний із косинус нуль цілих вісім десятих ікс ар поділене на косинус нуль цілих чотири десятих ікс ар поділене на ікс ар. Одержуємо, що bx дорівнює нуль цілих одинадцять вісімдесят чотири вісімдесят чотири шістнадцять. Можемо і підставляючи сюди bx, одержуємо, що інтеграл дорівнює нуль цілих вісімдесят сім сорок два двадцять три сімсот двадцять шість. По формулі Сімпсона при дельта х дорівнює п'яти ми одержуємо нуль цілих вісімдесят сім сорок один триста п'ятдесят два. Тобто у нас різниця в одну десятитисячну. І відносна похибка складає одна сота відсотка. Тобто така точність нас цілком задовільняє. Розглянемо приклад чотири. Розв'язати інтеграл від нуля до пі на три dx поділене на корінь третій степені косинус х. Тут ми повинні будемо прийняти, що корінь третій степені косинус х дорівнює косинус bx помножене на х. Звідси знаходимо xr. Зверніть увагу, що в попередніх прикладах у нас були записані формули для х, які в градусах. Тут х у нас в радіанах. Підставляємо. А стала. Тут у нас немає, тут одиниця. Альфа приймаємо пі на чотири, тобто сорок п'ять градусів. Підставляємо, одержуємо ікс ар в радіанах. Підставляємо його сюди і одержуємо результат. Одиниця, сто двадцять чотири, вісімсот вісімдесят вісім, нуль тридцять сім. А bx же знаходимо як архкосинус. Корінь в третій степені косинус ікс ар поділене на ікс ар. По формулі Сімпсона знаходимо, що інтеграл дорівнює одиниця, кома сто двадцять п'ять, нуль вісімдесят вісім. Тобто у нас точність у нас така дві десятитисячних відсотка різниця між формулою Сімпсона і одержаним результатом. Відносна похибка складає нуль цілих сто сімдесят вісім десятитисячних відсотка. Таким чином, ми розглянули інтеграли, які раніше ми не розглядували при розв'язанні інтегралів, які не беруться в елементарних функціях. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого!